У Житомирі відбувся шостий турнір з плавання на відкритій воді «TETERIV OPEN». Участь у ньому взяли 258 людей віком від 9 до 88 років.
Це найбільша кількість часу його проведення. То і Схід, і Захід, і Вінниця, Хмельницький, і Київ, Київська область.
Перший раз приймаю участь у чемпіонаті. Сьогодні буду плисти 600 метрів та 300 метрів.
Я вже беру участь третій раз в цих змаганнях. Дуже цікаво, дуже здорово. Сьогодні в мене дистанція 4 кілометри. Це плисти приблизно годину, півтори.
І в цьому році нам сподобалося проведення чемпіонату Турції, де були задекларовані саме такі дистанції, як 6 кілометрів, 4 кілометри і 2 кілометри. Фактично в чотирьох цих категоріях відбуваються сьогодні змагання. Категорія «Мастерс» – це спортсмени від 25 років. Також є категорія «Премастерс» – це молоді люди віком від 20 до 24 років, і аматори, і юні спортсмени.